Доброго дня, діти! Послухайте ось такий віршик-загадку. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини-помічниці, прибирають нам світлиці, страви різні нам готують, чистять, миють і прасують, люблять нам допомагати. Ви ж їх можете назвати? Як ви думаєте, діти, що це таке? Так, правильно, це побутові прилади, або ми їх називаємо побутова техніка. Це і є наші домашні помічники. Вони е, окружають нас повсюди, оточують нас повсюди. Без них нам би було дуже важко. А які це прибори? Так, це і телевізор, і комп'ютер, і праска, і холодильник, пилосос. Ми з вами малювали в понеділок. Правильно, діти, це побутова техніка. Ось ми зараз із вами спробуємо зробити телевізор та пральну машину. Для телевізора, що у нас є в телевізора? Корпус, екран та ніжки такі, на яких стоїть телевізор. Для цього нам треба чорний, чорний папір, блакитний це екран та чорні ніжки. Але щоб екран був не блакитний, можна вирізати якусь картинку із журнала чи із старої книжечки та приклеїти сюди. І ми, буде таке відчуття, що ми з вами дивимося якесь кіно. Ось для цього ми, нам треба спочатку приклеїти телевізор, корпус телевізора, беремо клей, намащуємо його клеєм. Обережно, щоб не порвалося нічого. Та посередині листка паперу приклеюємо корпус. Беремо серветку, пригладимо серветкою, щоб не було різних у нас складочок, щоб добре приклеїлось. Ось так. Тепер приклеїмо ніжки для телевізора, їх теж намащуємо клеєм.
Та з двох сторін приклеюємо. З одного боку та з іншого. На однаковій відстані від країв. Ось такі ніжки у нас вийшли. А тепер приклеїмо цю картинку, що я знайшла. Ми її теж намащуємо клеєм та приклеїмо на блакитний екран. Ось таке ми будемо дивитися кіно. А що ще треба нашому телевізору? Так, мабуть, треба кнопочки включити та виключити. Ось я вирізала такі кружечки та приклеїмо сюди кнопочки. Зелена це буде включити, а червона це буде виключити. Ось такий телевізор ми з вами зробили. Я думаю, у вас теж вийде гарний телевізор. Добре, діти. А тепер хочу з вами зробити пральну машину. Для цього нам потрібен білий аркуш паперу, але тепер ми його кладемо не горизонтально, а вертикально. Та ось такі принадлежності. Це у нас буде машина жовтого кольору. Ми її намащуємо. Ось ми приклеїли корпус нашої пральної машини. Тепер нам треба зробити дверці такі, віконце, в яке ми дивимося. Ось сюди великий кружечок приклеїти. Теж намащуємо його клеєм та приклеїмо посередині.
Так, тепер нам треба, діти, приклеїти ось таку кришку, яка буде закриватися, відкриватися для нашої машини. Ось тут у нас ручка є, ми її намащуємо та приклеюємо збоку. Ось так буде відкриватися, закриватися наша машина. А сюди нам треба ще тепер приклеїти судочок для того, щоб ми туди порошок насипали, та різні кнопочки, які будуть включатися та виключатися. Із чорного паперу ми ліпимо зверху ось такий ящичок, для того, щоб ми туди порошок насипали. А тут приклеїмо кнопочки, теж із чорного паперу намащуємо та приклеїмо через деяку відстань друг від друга. Серветкою все це придавлюємо. Щоб наша машинка не стояла пуста, я ось вирізала декілька речей, які ми зараз покладемо в машинку, вона буде нам їх прати. Відкрили, поклали та приклеїли.
Все це добре придавили серветкою, прибрали зайвий клей. І ось така вийшла у нас пральна машина. Я сподіваюся, діти, що у вас теж вийде добра, чудова пральна машина. Її можна зробити любим кольором іншим. Дякую, діти. На цьому наше заняття закінчене. До побачення!